Христос народився!
Славімо!
Славімо Його!
Христос народився!
Христос народився! Миру вашому дому! Котре чують добрі люди тривожні новини. Спокусились росіяни на нашу рідну неньку Україну. Міста наші захопили, села обложили, жертв невинних тисячами до могил зложили.
Ісусе маленький, дай нам сили нині. Хай засяє золотий тризуб по всій Україні!
Синьо-жовтий прапор на вкраїнськім полі, щоб не було на Вкраїні ворогів ніколи.
Ісусе маленький, змилуйся над нами, дай нам сили і надії в борні з ворогами.
Сумний святий вечір у новому році, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Мамо, де наш тато? Діти ся питають, чому з нами не сідають, чом не вечеряють, чому з нами не сідають, чом не вечеряють. Тато наш далеко, тато наш на фронті, визволяє Україну від ворожої неволі, визволяє Україну від ворожої неволі. Поможи нам, Боже, все це перебути, нашу рідну Україну з кайданів розкути, нашу рідну Україну з кайданів розкути. О Ісусе милий, змилуйся нам нині, даруй волю, даруй долю нашій славній Україні. Даруй волю, даруй долю нашій славній Україні.
Колядка в Київ і Карпати, Донбас та Крим, хвилі Дніпра.
Країна йде колядувати, прийшла різдвяних свят пора.
Христос народився!
Славімо Його! Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Порвала Україна пута, змила тяжкий російський гніт, державу творить на руїнах, з добром новим іде у світ.
Завіншуймо, заколядуймо про нашу долю золоту. Поклін доземний днесь віддаймо новорожденному Христу.
Введення народження Божого Сина, породила Ісуса Христа Діва Марія. Породила Ісуса Христа Діва Марія. Пташки, пташки, виноградки, винові гілки, возрадується увесь світ, ще й малі дітки. Возрадується увесь світ, ще й малі дітки. І ми усі возрадуймось веселі днині, віншуємо, співаємо коляду нині. Віншуємо, співаємо коляду нині.
Ми з добром і щастям йдемо в вашу хату. Не давайте грошей, купіть генератор.
Павербанк нам треба, світло підключати.
Аби клятих ворогів швидше подолати.
ЗСУ стріляє, НБУ читає, кожен перемогу святу наближає. Буде перемога, і тепло, і світло.
Будуть в щасті жити українські діти.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, твій народ відродився, та берім за зброю, та все кулемету, радуйся, ой, радуйся, земле, твій народ відродився. Та женім з країни ворогів проклятих,
Радуйся, ой, радуйся, земле, твій народ відродився. Гей, повстане скоро вільна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, твій народ відродився.
Ісусик маленький, Боже дитя, приходить сьогодні до кожної хати. Приходить, радіє, всіх втішає. Радійте, люди, Христос ся рождає.
Ми прийшли до вас погріться, ми без світла не підем. Дайте швидше нам модем.
Ми колядки вам співаєм, телефони заряджаєм.
Коляд, коляд, колядниця, дайте трохи зарядиться.
Колядуєм, колядуєм, генератор носом чуєм, а вайфай роздачу бачим, дайте трохи, бо заплачем.
В Україні нині свято. Хочем всім вам побажати світла в хаті, хліба в печі, щастя й радості малечі.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни. Світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки, щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя, дай, Боже, народу і многая, многая літа.
Україна переможе! ЗСУ нам допоможе! Будуть в мирі діти жити.
Щастя й радість всім дарити.
Нечисть хижу подолаєм, ворогів повиганяєм.
Буде славитись наш рід на увесь безкрайній світ.
Хай з нас кожен прокладає щастя зоряну дорогу.
Чорний вітер не здолає наші рідні перелоги.
Українці, сестри й браття, хай живе в серцях багаття, ще прийде весела днина, най квітує Україна! Просто так ми не підемо. Все ж таки дасте водем.
Вже повстала рідна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, твій народ відродився. Слава Україні!